Шановні волиняни, дорогі мої земляки, ось і завершується, спливає в минуле черговий 2010 рік. Який він був? Для кожного різний. Але в державі, в житті нашої дорогої рідної Волині відбулись дуже серйозні і знаменні події, тому я маю всі підстави казати, що це був особливий рік. Непростий, складний, але особливий і знаменний для життя України рік, який передує 20-й річниці незалежності, будемо її відзначати зовсім скоро, через 8 місяців, 20 років уже нашій державі. І 2010 рік – це був не тільки рік виборів президента, переформатування місцевих органів влади, це був рік великої спроби зробити нашу державу сильною, організованою, дисциплінованою. Це був рік, коли ми розпочали перші серйозні реформи в нашій державі. Реформи, яких хтось побоюється, хтось чекає з надією, більшість із нас чекає з надією, адже кінцева мета цих реформ – це сильна, красива, велика унітарна Україна, держава, з якою рахуються усі в світі, держава, в якій комфортно, затишно і захищено жити її громадянам. Це непрості завдання, це серйозна робота, і вона розпочалася. Цю роботу треба зробити, інакше наші діти, наші онуки, наші правнуки не будуть мати шансів на таку Україну. І це маємо зробити ми, наше покоління, те, яке живе і працює зараз. Дорогі мої земляки, маємо всі підстави з вами пишатися 2010 роком, бо Волинь в числі передових найліпших областей України, я маю можливість стверджувати і доповідати сьогодні в цей вечір для вас. Ми одні з кращих по росту промисловості в Україні. Наша економіка має найліпші фінансові результати. Ми збираємо всі належні податки, митні платежі і збори. Нам не соромно сьогодні перед великою Україною доповідати, що Волинь, волиняни вносять свій посильний, серйозний, великий внесок у розвиток нашої держави. Набирає обертів агропромисловий комплекс, росте економічна активність людей, ростуть доходи.
Ростуть заробітні плати. Не так би, як я хотів, але вони ростуть. Ми будували і вводили в експлуатацію лікарні, школи, дороги. Ми освітлювали наші ще вчора темні вулиці і села. Ми проводимо багато робіт по ремонту, по реконструкції для того, щоби волинянам, їх дітям, онукам жилось, працювалось, навчалось ліпше і комфортніше. І цю роботу будемо робити з новими силами в 2011 року. Світлі свята попереду, Новий рік, від якого всі чекаємо нового щастя, нових здобутків. Різдво Христове, світле, велике свято. Я би хотів просити вас, дякуючи вам за вашу працю, за те, що ви зробили в минулому році, в ці свята бути добрими, ласкавими, посміхатись. Нехай тепло буде не тільки у ваших домівках, нехай тепло буде в ваших душах, в ваших серцях. Діліться добротою, діліться теплом, діліться посмішкою, любіть один одного. У вірі, в надії і любові не тільки великі християнські цінності, в вірі, надії і любові маємо будувати і примножувати здобутки нашої Волині і нашої великої, красивої, сильної України. Президент України Віктор Федорович Янукович поставив амбітні завдання за 10 років вивести нашу державу в число 20 самих передових держав світу. Це велике завдання, це важке завдання, але я знаю, я вірю, що це посильне завдання для українців і для України. Я прошу Господа Бога для всіх вас здоров'я, щастя. Я прошу для вас впевненості. Я прошу у наших політиків мудрості. Я прошу у наших політиків, ставайте не тільки політиками, але й державними діячами. Вибори, перевибори, влада – це все проходить. Залишається про нас пам'ять і після нас залишаються пам'ятники. Я хочу, щоб пам'ять про кожного з нас була добра і складалася з наших добрих справ. Їх можна робити багато. Для цього треба хотіти, вміти і бажати. Я вірю, що так і буде. Здоровлячи вас із наступаючим Новим роком, я ще раз і ще раз дякую вам за рік, що минув. Я дякую вам за вашу мудрість, зваженість і толерантність. Я люблю волинян, я вірю в волинян і в Волинь. І всі свої сили, все своє здоров'я, всі свої вміння і навички буду докладати до того, щоб ті слова, які я сказав, збувалися. Спасибі всім вам. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Будьте мені і для себе здоровими і щасливими. З Новим роком, з Різдвом Христовим.